Свідчення російських злочинів під час саміту НАТО демонструють у Вільнюсі, у центрі міста, у колишній в'язниці Лукішки. Фонд Віктора Пінчука в партнерстві з Офісом президента України відкрили виставку Russian War Crimes. Проєкт демонструє фото з різних куточків України з лютого минулого року. Причому експозиція постійно оновлюється. Важливо, щоб західний світ відчув страждання українців, вважає Віктор Пінчук. Важливо було показати зло. Він упевнений, що виставка стане останньою краплею, яка переконає країни-члени НАТО запросити Україну до Альянсу одразу після нашої перемоги та надати Україні залізні гарантії безпеки. Цього всіляко допомагає, допомагає цьому всіляко і Литва, яка нині приймає саміт. Україна тут просто на кожному кроці. Литовці, як ніхто інший, розуміють, що Європа не може бути у безпеці, поки на території України йде війна. Тож час порожніх обіцянок НАТО має лишитися у минулому. Ольга Чайко відвідала унікальну виставку.
Цим переходом журналісти потрапляють на саміт НАТО, далі там будуть ділові розмови та важливі рішення. Особливо за всім слідкує Україна, адже саме у Вільнюсі вона хоче отримати залізні гарантії безпеки та чіткий сигнал щодо того, що після перемоги ми набудемо членства. Саме так емоційно Литва намагається показати світу, хто зараз найбільше страждає і потребує підтримки. Тут скрізь українські прапори, частково синьо-жовтим став навіть громадський транспорт, український стяг і на колишній в'язниці Лукішкес. Вона не працює з дві тисячі дев'ятнадцятого року та з тисяча дев'ятсот четвертого побачила багатьох. Переважно тут утримували кримінальних злочинців, нині литовські митці помістили сюди Путіна.
Я не хочу відчиняти його, тому що ми не хочемо, щоб він втік.
Індрія водить тут екскурсії. Каже, якби російського диктатора помістили сюди п'ять років тому, він міг би полишати камеру лише дуже зрідка. Раз на день на прогулянку і раз на тиждень прийняти душ.
У цій зоні утримували тих, хто чекав на суд, і якби був справжній Путін, я би з радістю працювала тут і безкоштовно.
Та у дні саміту НАТО центральна тут українська експозиція, проєкт Russian War Crimes уже став історичним. Виставку зі страшними фото з України фонд Віктора Пінчука вперше показав у Давосі у травні двадцять другого року. І нині без неї не відбувається жодна вагома міжнародна політична подія. На НАТО у Вільнюс привезли оновлену версію, адже Росія вбиває українців щодня.
Unfortunately, we always make a new exhibition with including the new most recent tragedies.
На жаль, щоразу нам доводиться робити нову виставку із новими злочинами. Ось це нещодавні трагедії у Львові, у Краматорську, у Каховці.
In this exhibition, especially in the film that you can see there, we have also the tragedy that happened six days ago in Lviv.
Так ми можемо розказати, що відбувається сьогодні в Україні. Дуже символічно говорити про військові злочини у в'язниці.
We have the tragedy that happened in Kramatorsk, and we have, of course, also Kakhovka Dam um, as one of the focus elements to tell this story.
Можливо, це найкраще для цього місце, адже злочинці мають бути покарані.
Виставку створили у партнерстві з Офісом президента. Там підрахували, Україна уже зареєструвала сто тринадцять тисяч російських злочинів. Від початку повномасштабного вторгнення убиті десять з половиною тисяч цивільних. Важливо, щоб західний світ відчув страждання українців, вважає бізнесмен Віктор Пінчук.
И мы просто говорим, что
Він впевнений, що виставка стане останньою краплею, яка переконає країни-члени НАТО запросити Україну до Альянсу одразу після нашої перемоги і надати Україні залізні гарантії безпеки.
может быть, это добавит эту последнюю каплю, потому что мы должны получить очень сильные решения в Вильнюсе. И мы считали, что эту выставку важно им показывать, они должны это все видеть еще раз. Нужно, чтобы дошли эмоции, чтобы они чувствовали эти страдания. Вы должны Украине, украинцам, этим солдатам, вы должны пригласить Украину в НАТО. Да, конечно, после победы, говорю, в момент победы вы должны дать сильнейшие гарантии безопасности. Вы должны поделиться этой безопасностью, тогда и вы будете более в безопасной ситуации.
Сьогодні у Вільнюсі той самий найважливіший день. Країни-члени ще напередодні саміту погодились прийняти Україну без додаткового етапу так званого плану дій щодо членства. Та це ще не є автоматичним запрошенням. Із Вільнюса Ольга Чайко та Євген Зозуля. Факти, I C T V, Єдині новини.